Здоровенькі були. Та я тут же ж. Ну, вот же ж, що не видно мене? Так, в мене вже місяць майже цілодобово немає світла, і це не якесь там перебільшення, на жаль. А знімати відоси, коли немає електрики, це триндець як складно, тож один нуль в користь блекаута. Але ви самі знаєте, яка недодержава терористів у цьому всьому винна, тому донатьте на зе ес у і вірте в Пе Пе О. А сьогодні поговоримо, що ж робити геймерам у часи блекауту, особливо таким ж бомжам, як я, в яких немає Nintendo Switch чи Steam Deck. Став вподобайку, якщо теж по-доброму заздриш таким людям. Це відео буде розбите на декілька тематичних блоків, і навіть буде розіграш призів, тож не прогавте. Перш за все, варто запастися свічками, а ще безпечніше дешевими гірляндами на батарейках та розвісити їх по всій квартирі. І затишно, і видкося. Очевидно, варто подбати про запас води, як питної, так і технічної, хоча це вже як хочете. У мене коли немає світла, то просто і води немає. Бажано мати павербенки, ну або щось аналогічне, і газову плиту. Все, мега мінімальний набір для виживання у вас готовий. Але як розважатися? В першу чергу будемо шукати кілька способів, як розважитися та не витрачати заряд вашого телефону взагалі. Наприклад, зіграти настільні ігри. І ви не повірите, існують навіть настільні ігри на одну людину, та ще й по комп'ютерних іграх. Що? Почнемо саме з такої. Це десятий рівень. Гра про Лінка із Зельди, який рятуватиме країну Гайрул повністю у піксельній естетиці. Головна мета – це провести Лінка через десять рівнів у кожному з п'яти світів. Ще й бажано послідовно. Якщо ж послідовність створити неможливо, за усю гру можна перезапустити кожен рівень двічі, але не можна перезапустити більш ніж один світ за один раз. І хоча гру можна і грати самому, та цікавіше грати удвох. У соло-версії гра більше нагадує пасьянс, в якому треба послідовно викласти картки з певними обмеженнями. А в кооперативній грі вже треба домовлятися та комунікувати з іншими гравцями, домовлятися про ходи і вирішувати, хто ж походить наступний. При тому, що про свої картки не можна розповідати один одному. Гра дуже реіграбельна і чудово допоможе скоротати декілька вечорів. В Україні її локалізували і видали Geekach Games. Ще одна гра, яка дозволяє грати навіть в соло, це тераформування Марса. Це дуже комплексна, футуристична, стратегічна гра, яка посідає топ три в найкращих настільних іграх Всесвіту, галактики, може навіть на Марсі. В нас її локалізували Kilo Games. В самій грі навіть є сюжетна передісторія, що в людства в дві тисячі триста п'ятнадцятому році закінчаться всі ресурси і жити на землі стає складно. Тож відбирають кілька корпорацій, які зможуть привести Марс до ладу і зробити з нього пригодну планету для життя, а попутно заробити купа грошиків. Відповідно, можна буде обрати, за яку корпорацію ви гратимете. А далі треба буде підвищувати рівень температури, рівень кисню та частки океану, заселити перших поселенців і виконувати наукові проєкти, які бувають активні, автоматичні або ж навіть випадкові події, які впливають на вашу гру. Час одного раунду мінімум півтори години, і гра аж ніяк не набридає. І все. На цьому в мене вдома закінчилися ігри, які можна грати самому. Але ж ви на будь-яких сайтах видавництв можете відсортувати собі соло-ігри. Хоча, я, здається, маю ще одну гру, яку в теорії можна грати й самому. Karak!
На коробці пише, що мінімальна кількість гравців – це дві людини, і це дійсно так. Але я би і сам міг зіграти, якщо всі морозяться. Якщо говорити термінами ґеймерів, це roguelike dungeon crawler, або ж пригодницька гра про винищення монстрів у підземеллях, які генеруються випадковим чином. Мета гравців – вбити дракона, а попутно вбити всю нечисть, яка водиться в підземеллях, і нагребти собі побільше скарбів. Нечисть тут буває різною: скелети, павуки, гігантські щурі і навіть мумії. З мобів часто падає крутіша зброя або сувої для підсилення свого персонажа чи відхилювання, наприклад. А ще у підземеллях замку karak бувають портали, через які можна переміщатися. Але найкрутіше це те, що кожен гравець має свій окремий клас, кожен з яких має по два унікальні скіли. Наприклад, подвійна атака, проходження крізь стіни, невидимість, передбачення майбутнього і таке інше. Єдиний мінус, що ця гра не видавалася в Україні, але європейську версію я в продажі бачив. Доволі чудова гра. А остання настільна гра, яку я хочу сьогодні порадити, це azul чи azul. Гра – симулятор майстра укладки плитки. За сюжетом португальський король Мануель Щасливий побачив арабські мозаїки, закохався в них і найняв нас, щоб ми йому забацали найкращу плитку. Але сюжет тут до дупи, тут прикольний ігролад. На полі перед гравцем є декілька дисків, на яких знаходяться випадкові плиточки, але брати з них можна лише ті, які однакового кольору. Причому, якщо ти взяв всі чотири, а на своєму ігровому полі можеш вмістити лише три, то все, рахуй, одну треба розбити. І це мінус бал. До речі, сама мозаїка дуже приємна на дотик. Коли завершуєш набирати плитку, її треба розкладати на своєму полі. І робити це треба розумно, бо якщо ставити суміжні чи перехресні плитки, то отримуєш додаткові бали за кожну суміжну плиточку. Хто набрав найбільше балів за гру, той переміг і може отримати диплом плиточника та й робити десь ремонти. Жартую, але гра дуже азартна і затягує. А головне, що і правила дуже прості, тож раджу для всієї родини. Ну а далі в мене лише ігри від двох людей мінімум, і я би хотів вам в першу чергу порадити дуже простеньку, але дуже круту карткову гру «Вірус», в правила якої можна в'їхати взагалі за дві хвилини. Суть така, що треба зібрати собі тіло з чотирьох органів швидше за інших гравців, а чужі органи можна ще й заражати вірусами. Огляд на неї я вже робив тут. Тут, правильно? Тут. Тому обов'язково гляньте собі після цього відео. Сьогодні взагалі буде дуже багато згадок моїх старих оглядів, тому посилання на них я додатково ще й залишу в описі. Далі у нас шикарна гра типу симулятор Тетріса, але на швидкість і логіку, ще й змагальницького характеру. Називається Убонго. Огляд на неї я уже робив, і він вже чекає вас у описі. Наступна гра «Одним словом». Це чудова гра мінімум на три гравці, де треба допомогти ведучому відгадати якесь слово і ще й попутно багато насміятися. Огляд я уже робив, і він є в описі. І моя найулюбленіша настолка «Містеріум», теж бажано від трьох гравців, це гра про екстрасенсів, які за допомогою абстрактних видінь намагаються зв'язатися з духом, який є одним з гравців, і розгадати, хто ж його вбив. Вгадайте з трьох раз, де знаходиться мій огляд на цю гру.
А ще дуже хочу подякувати всім, хто підтримує мої діяння підпискою на Патреоні, Кофі чи на Ютубі. Ви такі крутезні, що просто немає слів, але й не забувайте підтримувати зе ес у. І я нагадую, що всі кошти з Ютубу я також переказую на армію, бо зараз, як ніколи, від наших героїв залежить, чи буде існувати наша незалежна Україна. Щиро вітаю нових меценатів, а саме Ігор Смольський, Депарадокс, Володимир Бабчак, Юрій Т тисяча, Вент, Пінгвінчик, Неон, Марина Руденко, Валентин Хорт і Ліза Кущенко. Посилання на Патреон і перевірені фонди є у описі. Гаразд, знаю, що багато хто скептично ставиться до настільних ігор або не може знайти з ким би то пограти. Тому під час блекауту можна зануритися в ігрові світи через комікси. Зараз індустрія мальованих оповідань в Україні розвивається семикілометровими кроками. Я вже навіть робив окреме відео про українізовані комікси по іграх The Last of Us, Horizon Zero Dawn та Metal Gear Solid. Глянете потім по випливашці. І кожен з таких коміксів не змінює, а навпаки доповнює сюжет оригіналів. Тому World of Warcraft Спопелитель – це чудове доповнення для фанів лору світу Warcraft. Хто раптом не в курсі, це одна з найдавніших ігрових фентезі-франшиз, які існують досі та розвиваються. В коміксі події відбуваються паралельно з подіями гри Warcraft три. Тож ми часто чутимемо про те, що десь за кулісами Артас зараз вбиває хворих у Стратгольмі наперекір Утеру, а потім раптом їде у Нортренд, а потім вбиває свого батька, а потім Лордерон захоплюють невмерлі на чолі з Сильваною. І ти розумієш, що події коміксу не відірвані від життя. Комікс розповідає про паладинів Срібної Десниці. Так, українська локалізація багато кому здасться незвичною через нові українізовані назви. Як вони розійшлися і стали окремими орденами Сріблястим світанком та Багряним походом. Про те, як король Ліч забирав собі найсильніших, про те, як нетрезими маніпулювали життям людей, і як Олександрос Могрейн отримав неймовірну зброю проти гнилої погані, а саме спопелитель. Фанатам гри буде приємно побачити знайомі локації: Лордерон, Тірісфальські ліси, Чумнозем'я та інші локації. Багато персонажів з комікса також появлялися і у World of Warcraft, як рейдові боси чи просто як згадки. Тобто це дуже крутий фан-сервіс. Мені особисто сподобався шикарний стиль малюнків та те, що сюжет охоплює десяток років від другої війни людей та орків. Якщо вас зацікавило, то це локалізація від видавництва Мольфар. Думаю, те, що гра «Відьмак» створена на основі книжкової саги, ви усі знали. Але чи знаєте, що окрім гри є ще й комікси? Про перший з них, «Дім зі скла», я уже розповідав рік тому, ось тут. Прикол в тому, що кожен том незалежний від інших і нагадує структуру перших двох книг, ну або ж додаткових квестів у грі, тому купуєте будь-який і кайфуєте. А сьогодні розкажу вам про тьмяні спогади, чергову пригоду Геральта, сюжет якої написав наративний директор сі ді Projekt Red, який також писав сценарій до аніме по кіберпанку. Геральт опиняється у світі, де майже немає монстрів, де місця для відьмаків майже не залишилося. І все ж Геральт береться за будь-яку роботу, яка в підсумку обертається дуже незвичними поворотами сюжету, переповненими потворами, магією і брехнею. Спочатку комікс може здатися доволі хаотичним, з різними обірваними спогадами, але в підсумку пазл складається в єдину історію. Історія вийшла дуже психологічно-драматургічною і зачіпає екзистенційні дилеми. Красива, але не дуже деталізована мальовка Якісний переклад і крута незвична історія. Українською відьмачі комікси локалізовує видавництво Вовкулака. Як символічно. З коміксів по іграх, які в мене є ще дома, я би хотів виокремити Блекседа. Хоча насправді тут усе навпаки. Це гра була створена по неймовірно брутальних і жорстоких детективних коміксах Блексед. Але огляд на нього я уже колись робив. Ось тут глянете якось собі. Натомість сьогодні розкажу вам про книгу Адрії. Чи то пак «Бестіарій світу Діабло», написаний у стилі щоденника таємничої відьми Адрії з шикарними ілюстраціями. Тобто так, це не комікс, це майже художня книга, майже артбук, але для фанатів лору Діабло це must-have для колекції. Як художня книга, вона розповідає історію відьми, яка поступово переходить на темну сторону і починає служити темному владиці, народжує доньку Діабло, про що ви можете знати з гри, і про те, як шукає різні ритуали, щоби стати могутнішою. Власне, для цього вона й вивчала різних почвар та записувала інформацію про ритуали та істот у цей щоденник. Стилістика оформлення книги дванадцять з десяти. Переклад теж чудовий, а робив його Остап Українець з каналу «Твоя підпільна гуманітарка». Ну і я просто не міг не згадати серію коміксів, яку мусить мати в себе кожен гік – Скотт Пілігрим. Насправді в мене все сталося навпаки. Я спочатку побачив фільм, дуже офігів, шалено закохався в те, як він передає атмосферу відеоігор, коміксів, гіків, інді-року і ще раз коміксів і гіків. Так, фільм знято специфічно, з дивними, але дуже веселими і крутими гіківськими переходами, тому я переглядав фільм неодноразово. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році видавництво Мальопус нарешті українізували перший з шести томів коміксу про двадцятитрьохрічного безробітного хлопця, який грає в інді-рок групі та зустрічається з канадо-китаянкою-школяркою, хоча сам живе з другом геєм. Але оскільки таємнича кур'єрка Рамона Флаверс прокладає підпросторове шосе через голову Скотта, він донестями закохується в неї і хоче зустрічатися. А на заваді стає ліга злих колишніх Рамони. А далі все по канонах бітемапів, підліткових розбитих сердець і купи шикарного гумору. Перша версія коміксів була чорно-біла, але благо тепер у нас усе в кольорі. З фільмом комікс має відмінності, зокрема Скотт більш впевнений в собі, а Рамона більш якась приємна особистість, чи як це пояснити. Намальовано все дуже круто, і я чув, що скоро вийде ще четвертий том в українському перекладі. З нетерпінням чекаю, а тим часом ще раз перегляну улюблений фільм. Але також хочу виокремити чисто українські або проукраїнські патріотичні комікси. В такі важкі часи, як зараз, особливо потрібно чтиво, яке буде надихати. Тож почну з роботи «Привид Києва», який не є український, але це ще краще, бо пан Мацуда Джуко написав мангу про поширення інформації про подвиги українців по всьому світу. Історія тут доволі реалістична і показує паніку русні, адже вони були не готові до того, що тактична авіація ве пе ес буде давати відсіч. До речі, «Привид Києва» – це одна людина?
Ні. Це збірний образ, фактично супергерой, якого створили легендарні діяння сорокової бригади. Це чудовий артефакт для увіковічнення хоробрості наших земляків сучасності. Єдиний недолік – це найкоротший комікс із сьогоднішнього відео. Усі попередні були по сто-двісті сторінок, а цей лише шістнадцять. До речі, хоч це й манга, але створена для зручності за європейською книжковою традицією, тобто читати треба від першої сторінки і до останньої, хоча на самих сторінках все читати треба зліва направо. Будьте до цього готові. А ще в комплекті йде мега-гігантський постер привида Києва. Пам'ятаєте, нещодавно я робив відео про свій улюблений комікс дитинства і шкодував, що його вже ніде не купиш. Всесвіт, схоже, мене почув, і видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га перевидали перший український комікс «Буйвітер» в твердій обкладинці. До речі, зацініть, він, він більший, він більший. На жаль, нового контенту чи продовження історії там немає, і всі тексти мають інший шрифт і певні редагування. Але загалом це вже класика українського фольклорного фентезі, яку знову видали, і я раджу прочитати її всім. Костянтин Сулима, автор «Буйвітра», насправді створив новий мальопис «Тарас Бульба», фактично за першим українським виданням Гоголя. Тож, відповідно, в коміксі немає ніякого маразму про руський дух, яке було у другому перецензурованому виданні повісті. Тарас Бульба вийшов непосидючим бунтівником і завзятим поборником України, як і було написано в загубленому оригіналі. Комікс вийшов об'ємніший, ніж «Буйвітер» в п'ять разів, але чудово підійде старшокласникам, щоби повністю ознайомитися з Тарасом Бульбою. Зображення менш деталізовані, аніж в «Буйвітрі», та зроблені у монохромному стилі, завдяки якому можна розрізнити польських воїнів та українців. Але й в цьому мальописі присутні проблеми автора, які були в «Буйвітрі». Наприклад, хмаринки тексту подаються не традиційно зліва направо, а доволі випадковим чином, через що іноді складно вловити суть з першого разу. Тим не менше, це вийшов хороший зріз часів проукраїнського Гоголя в ілюстрованому форматі. Ну а трилогію «Троє проти зла», яка, виявляється, тепер стала уже квадрологією, ви, мабуть, знаєте. Я колись робив огляд на першу і другу частину, там десь по, по випливачках подивитися. А нещодавно з'явилася третя частина. Це серія смішних українських мальописів з купою екшену про трьох друзів зі Львова, з району Сихів, які потрапили в паралельний всесвіт, оскільки одного з них, Ромка, викрали песиголовці, а інші двоє, Орест та Антон, стрибнули в портал за другом. Ці мальописи пронизані сучасним гумором, відсиланням до попкультури, але й також побудовані на українській міфології та фольклорі. Тут ми знайдемо і Івасика Телесика, і Оха, і дідька Волохатого, і Рукавичку, і так далі. В третій частині ви не повірите, але нам нарешті показали вперше Ромка і розказали, що ж з ним сталося у чарівному світі, зробивши це коміксом всередині комікса, і таким чином показавши, як всі три частини між собою зв'язані. Нарешті пояснили, хто ж такий мужик в капелюсі, хоча якби показали його зброю раніше, то здогадалися би всі. І розказали, звідки взялися кумедні назви артефактів з попередніх частин. Але хто ж такий цей кібердемон і чого він хоче, Ми дізнаємося уже в останній четвертій частині. І чесно, я би хотів ще розповісти про величезну кількість коміксів, адже зараз у нас є просто неймовірна кількість видавництв, які видають їх українською. ю ей Comics, Вовкулака, Мольфар Комікс, Мальопус, Туос Комікс, Fireclaw, Наша Ідея і безліч-безліч інших. І я щиро радію та сподіваюся, що українізація Всесвіту, ну або хоча б України, триватиме й далі. А для цього нам треба згуртуватися і боротися далі проти терористичної недодержави Рососія. Якраз зараз поступив запит від двадцять восьмої бригади на прилад нічного бачення. Ціна кусюча, тому оголошую благодійний збір коштів із розіграшем призів. Розігрувати будемо Бестіарій Діабло, комікс Відьмак Тьмяні спогади, комікс Спопелитель із Warcraft, колекція трьох коміксів по троє проти зла у найновішому виданні, перевидання легендарного коміксу по буйвітру, який мені надали Абабагаламага, а ще комікс Тарас Бульба, настільну гру десятий рівень, картковий вірус, в'язану арафатку чи то баф ручної роботи від моєї подруги Каті, марку корабля, який вже всьо, точніше аж дві, і до них же патріотичні шкарпетки від компанії «Шкарпетка» з Кримським мостом в бавовні і Васильківським е, півником, який тримається, марки з популярним псом Патроном і магнітиками Патрона, а також тими ж самими шкарпеточками, колекційна пластикова фігурка ручної роботи Хоумлендер із хлопаків, великий пластиковий магніт ручної роботи про Соніка і ще один дуже великий магніт із записником вайтбордом із Мандалорцем, теж ручної роботи. Словом, призи цього разу рай для гіків. Умова проста: кидайте будь-який донат від двохсот гривень і більше на банку в описі, і там же впишіть свій мейл чи посилання на соцмережі, щоб зв'язатися у разі виграшу. Та й донатити можна більше, наприклад, чотириста гривень – це вже подвійний шанс на виграш, а дві тисячі гривень – це десятикратний шанс на виграш. Ну ви зрозуміли. Але розіграш тут, звісно, лише для заохочення, тож можете донатити й просто так, бо головне тут допомогти армії. І ми обов'язково переможемо. Далі у нас блок для тих, у кого є павербенки або хто не боїться розрядитися. Мобільні ігри, які не потребують підключення до інтернету, безкоштовні і навіть цікаві. Уявіть собі, сам в шоці, що таке буває. <laughs> Почнемо з Vampire Survivors, однієї з найкращих інді-ігор дві тисячі двадцять другого року, яка продавалася на Xbox та у Steam, а для телефонів вийшла повністю безкоштовною. Хоча спочатку дивишся на це все і думаєш, що за піксельне гімно і що це за треш на екрані твориться. Але це настільки хибна перша думка, що жесть! Як і підказує назва, це гра про тих, хто пережив напад вампірів. Хоча крім вампірів, тут на вас нападає трильярд інших видів нечисті. Починаєте гру ви за персонажа, який б'ється батогом. Іноді з вбитих почвар випадають кристали, збираючи які можна підняти рівень персонажа. Але найголовніше це те, що при кожному підвищенню рівня гравець отримує на вибір кілька видів зброї та пасивних бафів. Причому зброю можна покращувати на кожному рівні, наприклад, замість одного фаєрбола випускати два, чи два удари батогом, чи декілька летючих біблій, ну і так далі. Атаки, до речі, відбуваються раз на якийсь час автоматично, а ваша ціль – це вижити, вчасно ухилившися від ворогів. Ворогів з кожною хвилиною стає все більше і більше, і вони стають все сильніші.
По мірі проходження, збираючи золото, можна відкривати нових персонажів, які мають інші стати та стартову зброю. А також можна прокачати силу бафів, які потім підбираєш у самій грі. Та й зброя може потім поєднуватися з іншою, щоб стати мегазброєю. Коротше, можна дуже довго описувати цю гру, а можна сісти і пограти, і потім зрозуміти, що ви витратили декілька годин на цей шедевр з величезним різновидом зброї та ворогів. Грати, до речі, можна і навіть варто на геймпаді, що я і робив. Взагалі, майже усі ігри з сьогоднішнього списку я грав на геймпаді від PlayStation, тож це такий собі лайфхак для тих, хто не хоче тратити кошти на контролер для телефона, а уже має якусь консоль. Далі у нас гра Where's Samantha, яка в Steam на комп'ютері платна, а на телефонах безкоштовна. Як так? Що це за мода така? Але я не проти. Насправді це крутий і дуже цікавий платформер про клаптик тканини на ім'я Джордж, який дуже закоханий у клаптикиню тканини Саманту, яку раптово здуло вітром. Ну і Джорджу треба її знайти. В принципі, зав'язка історії традиційна для більшості звичайних платформерів по типу Маріо. Всі перешкоди в грі нагадують домашні предмети, наприклад, гребінці, які можуть тебе проколоти, чи кришечки з-під напоїв, на яких можна підстрибувати, стиральні гумки, до яких прикручені шурупи, квіти, зроблені з гудзиків, та інші предмети домашнього вжитку, які бувають навіть заживлені до електрощитків. Ці щитки треба відключати кнопками, щоб пройти далі. Але найцікавішою ігроладною особливістю є те, що Джордж з часом може розділятися на декілька шматочків, кожним з яких окремо можна грати, що допоможе вам у рішенні головоломок. Деякі платформи витримують вагу лише розділених шматочків, деякі важелі чи коробки можна потягнути лише будучи трішки товстішим. Словом, в грі дуже круто зреалізована фізика взаємодії з навколишнім середовищем. Більша вага Джорджа позначається іншим кольором. Предмети теж кольоруються відповідно до ваги, з якою з ними можна взаємодіяти. Словом, в грі є дуже багато цікавих рішень, які затягують, і навіть сюжет, який не дуже цікавий, але подається кожного рівня у вигляді озвученої частини книги. Та все ж гра має певну одноманітність, тож те, що вона безкоштовна, це навпаки чудово. Дуже раджу, особливо на геймпаді. А от Moth Lake я не можу радити усім. Всі ми зараз переживаємо жахи в своєму житті, тому гру з елементами горору я не впевнений, чи варто всім радити. Але дійшов до висновку, що є і шанувальники жанру, тим паче музику до гри написав український виконавець Plum Juice із Харкова під час бомбардувань. Отож гра, уявіть собі, сюжетна, та ще й повністю українізована, хоч і з купою помилок. Гра розповідає історію підлітків із містечка Moth Lake, яке було засновано чотирма родинами і в якому починаються коїтися дивні містичні події. В містечку зникає дитина і всі тварини, і, можливо, вам здається, що це все справа якоїсь чупакабри, але підлітки вирішують докопатися до істини. В грі, до речі, можна керувати кожним з них окремо, бо у кожного є своя унікальна здібність. Хтось б'є сильно, хтось дуже швидко бігає, а хтось залізе туди, куди більше ніхто не пролізе, а хтось просто безкорисний. До речі, хоч ця гра і ніби горор, але в ній дуже багато гумору, доволі часто навіть пошлого, Все ж таки ми за школяриків граємо, але знайшлося місце навіть для драми та рефлексії. Кожен персонаж в минулому пережив трагічні події, наслідки яких переслідують дітей і досі. І все це відкривається у грі поступово. Основна механіка гри – це вирішувати головоломки. І, до речі, якщо ви десь застрягаєте, то в меню є можливість глянути проходження на Ютубі, причому саме на тому тайм-коді, де ви застрягли. Це цікава фішка. Гра має дуже прикольну мальовку, круту музику, непоганий сюжет і аж шість кінцівок. Мені здається, Moth Lake сподобається усім, кому зайшов Sally Face. І це ще один випадок, коли гра на телефоні безкоштовна, хоч на П К вона ж платна. Але розробник в безкоштовній версії зробив так, що кожні п'ятнадцять хвилин вилізає смішне сповіщення, типу «Ну купи гру, бо моя дружина голодна». Але платна версія гри включає в себе ще додаткові два розділи – передісторію дітлахів і коштує лише двадцять п'ять гривень. До речі, перед самим написанням сценарію я перевірив гру ще раз і виявилося, що хоч раніше я її завантажив і пройшов, гра уже не підтримується моїм телефоном. Я написав про це розробнику, він відповів майже зразу і підказав, що можна вирішити проблему, відкотивши оновлення Google Play Market на старішу. І тоді гра знову оновилася і запрацювала. А розробник за знаходження такого багу мені дав ще чотири ключі на Google Play на платну версію його гри. Залишаю їх у описі, ну і ось тут на екрані. Хто встиг забрати, той молодець. Наступна гра Антійой, і це українська е- завойовницька стратегія. Суть гри – захопити чим побільше земель, а в ідеалі взагалі захопити всі. Для цього треба створювати нових юнітів, будувати будівлі, а потім прокачувати юнітів і робити з них воїнів. В грі присутній елемент економіки, тому що за кожного юніта та будівлі раз на хід треба заплатити. Але чим більше завойовано земель, тим більше прибутку у вас на кожен хід. Аналогічно і ваші вороги не будуть стояти на місці і будуть також ставити будівлі, і воїнів, і все таке. Також є вежі, які допомагають захистити будівлі та юнітів поблизу від атаки слабших юнітів ворога. На початку гри є короткий рівень туторіал, де всього навчають. Словом, доволі типова стратегія з дуже мінімалістичним дизайном. Я вам раджу її спробувати, це чудова часовбивалка, безкоштовна, але не підтримує геймпад. Також дуже раджу The Wanderer Project Survival. Це симулятор виживання в постапокаліптичному світі, причому світі, який згенерований випадковим чином. Для виживання головному персонажу треба відвідувати невідомі локації, якісь випадкові заправки, лікарні, просто квартири і тощо, і шукати там припаси. Але окрім усього, у нашому розпорядженні є ще база, на якій стоїть торговець, який часто має корисні речі, наприклад, гнилу їжу і гнилу воду, <laughs> яку можна купити за кришечки, прямо як у Fallout. Для того, щоб потрапити на наступну локацію, витрачається час на подолання відстані, від чого витрачається також шкала голоду та спраги. І вуаля, маємо потребу знайти, крім корисних припасів, ще й їдло. Якщо з'їсти щось гниле, буде також псуватися здоров'я. Або якщо з'їсти щось радіоактивне, то буде додаватися рівень радіації. Благо, можна знайти чи купити пігулки та антирад. Крім того, в грі можна випадковим чином натрапити на інших блукаючих виживачів, які можуть з легкістю напасти на вас, і вам треба обирати, чи тікати, чи битися. Битва відбувається покроково, як у джей ар пі джі, з можливістю заглушити противника, вдарити чи лікуватися. А ще можна знайти собі супутника, наприклад, песика, і він тоді сам буде іноді шукати вам припаси і допомагати битися проти ворогів. Але його також треба лікувати і годувати. Ну, прямо як в реальному житті. Якщо назбирати достатньо припасів, то можна щось крафтити, забацати собі машину і швидше подорожувати. А ще в грі є система рівнів і статів, які треба буде вкачувати, наприклад, сила, харизма, інтелект, вдача і так далі. Словом, гра побудована на мікроменеджменті, елементі випадковості та постапокаліпсисі, і вона безкоштовна і не підтримує геймпад. А от Soul Knight також безкоштовна і підтримує геймпад. Цю гру в коментарях ви мені дуже часто радили, і я вирішив її глянути і, чесно, дуже залип. Частково через те, що її можна грати в одній Wi-Fi мережі з друзями, навіть якщо немає інтернету. Це кльовий roguelike шутер, dungeon crawler, з жанру якого випливає, що карта генерується випадковим чином щоразу. Зброя випадає щоразу інша і з різними характеристиками. Причому як є зброя ближнього бою, так і далекобійні пістолето-автомати. Під час проходження на карті можуть з'являтися кузні для прокачування поточної зброї чи продавці, які пропонують іншу зброю. Також можна знайти їздового маунта чи звільнити якогось полоненого, який може тобі допомагати в бою. Причому іноді класну зброю з луту він може забрати собі, а не лишити вам. Гівнюк. В грі кожна локація має п'ять стадій, остання з яких включає босфайт, а кожна ігрова сесія починається із лобі, яке мені, чесно кажучи, було дуже впадло досліджувати, але в якому, судячи з усього, можна потім купити собі інших персонажів, хоч деяких ніби треба відкривати за донат, чого я не раджу вам робити. А загалом це доволі непогана гра для вбивання часу з купою крутих ефектів та класної музики. І остання не зовсім мобільна гра, а радше рекомендація для олдів, як я, встановити будь-який емулятор старої приставки на Android і грати з геймпаду олдові ігри. Я поставив собі якийсь рандомний Gen Plus Droid і на нього накотив улюблені ігри з Sega. Streets of Rage, дуже крутий beat 'em up про вуличні бої з складними босфайтами, Tiny Toons Adventures, дитячий платформер з недитячою складністю, принаймні мені так здавалося раніше. Вочевидь, це гра про кролика із мультиків Warner Brothers. Earthworm Jim – крутий платформер-шутер про хробака в роботичному костюмі, який бореться з нечистю. Sonic the Hedgehog – класика усіх швидкісних платформерів для випробування вашої реакції, та й взагалі багато інших. Раджу грати ці ігри на телефоні з емулятором, який підтримує геймпад. Я, звісно, щиро сподіваюся, що це відео вже не актуальне на момент виходу і у вас уже не вимикають світло, бо особисто я робив його більше місяця через довбані блекаути. Тож сподіваюся, що у дві тисячі двадцять третьому блекаутів буде менше, як і русні. Ще раз нагадую за наш благодійний розіграш лотерею призів і чекатиму саме вашої участі у ньому. Підтримаймо зе ес у разом. Всі деталі в описі. Традиційна особлива подяка мегамеценатам Райна Октабар, Олександра Шумило, Сергій Колісник, Бромко, Ігор Смольський, Роман Гасій, Вервульф Сандер, Альберт, Філін, Кактус і Богданич. Оце вас, бляха, тепер додалося. Файно. Посилання на Патреон є в описі. Ну а далі ви можете класнути ось тут, щоб глянути мою добірку крутих ігор, які можна грати без інтернету. А ось тут, Е, відео про ігри, які портували з комп'ютера на телефони. Ну і не забувайте допомагати армії. Слава Україні!